І так, перший закон Всесвіту. Все для чогось треба. Як би це не звучало просто, логічно, зрозуміло, але це ніфіга не очевидно. Особливо, коли мова заходить про речі, які нам не подобаються. І все починається з саме усвідомлення, тобто глибокого дуже розуміння, що все для чогось потрібно. І, відповідно, все залежить від контексту. Тобто будь-які явища, речі, будь-що, що завгодно, може використовуватися як неправильно, так і правильно. Правильно і неправильно глобально не існує взагалі. Тобто все просто є. Да? Але коли ми беремо якусь конкретну ситуацію, конкретний контекст, тобто вже конкретні обставини, в яких ми щось приміряємо. Це може бути що завгодно. Знову ж таки, явище, як, наприклад, от перше, що мені на думку спадає привести як приклад, це війна. Да? Тобто більшість вважає, що війна – це погано, але все для чогось треба. І нещодавно якраз почав читати, можна сказати, священний текст писання, яке називається Бхагавад-гіта. Бхагавад-гіта, де йдеться мова, от там прям книжка майже починається з того, що ситуація, де верховний Бог особа, це взагалі релігія називається вайшнавізм або більш знайома крішнаїти. Може бути, да? Ну і йде коренями в індуїстську тему. І там розглядається ситуація, коли зібралися поле бою, там є Арджуна, головний герой, як прообраз людини звичайної, і у нього найкращий його друг – це Бог, верховний Бог особа, який являє собою, в принципі, весь всесвіт і все, що створено. Але він втілений в людину. І в якийсь момент Арджуна дивиться, він не хоче битися. Тобто він як прообраз втілює собою щось таке ідеалістичне, да? Людину, яка начебто хоче вчинити правильно, класно, да? Нащо мені битися там проти своїх братів, сестер, там, по суті, роздор в сім'ї. А вже, ну, все дійшло до битви. І якраз там Бог пояснює, що війна має місце в даному випадку бути задля захисту прав і законів, які ним, Богом особою, по суті, встановлені. Тобто та сторона, ну, вона вчинила неправильно, а Арджуна, як той, хто має захищати права, да? От він був з правлячого класу, з кшатріїв.
він має битися. Тобто це його обов'язок. І для чого я цей приклад приводжу? Щоб дати зрозуміти, що все, абсолютно все, залежить від контексту. І якщо нам в якийсь момент не зрозуміло, якщо мені особисто не зрозуміло, да, або тобі, хто дивиться це відео, для чого це потрібно, і здається, що це погано, да, тільки заважає. Це не так. 100% не так. Є деякий сценарій, деякі обставини, деяке місце, деяка роль, в якій це необхідно. Не просто потрібно, тільки це буде найкращим рішенням. На цьому цей урок завершено. Побачимося в наступних.